Бажаю здоров'я! З вами Костя Уманський. Отже, ми робимо огляд шостого уроку з назвою «Через червоне море», або, як би його назвав, «Кожного тирана чекає своє червоне море». Отже, питання перше. Як реагує фараон після 10-ї кари та чому просить його благословити? Ми читаємо про те, що він каже: «Встаньте, йдіть разом із своїм народом ізраїльським, ідіть служіть своєму Господу і поблагословіть мене також». Після смерті первістків фараон нарешті скорився. Він визнає Божу силу, але не навертається. Його покора тимчасова, продиктована виключно страхом. Саме тому він просить поблагословити його. Це нагадує, як тиран часом відступає під тиском союзних військ, але згодом повертається до своєї агресії при першій можливій нагоді. Еллен Уайт пише: «Навіть найбільші вороги Божого народу будуть змушені визнати могутність Бога, але не всі підкоряться йому серцем». Добре, йдемо далі. Питання номер 2. Що означає посвячення первістків? Коли ізраїльський народ вирушає, вони отримують звістку освятити кожного первістка. Цікавий момент. Що це таке? Це пам'ятка виконання заповіту, який ще був із Авраамом, з Ісаком, з Яковом, а також це згадка про спасіння. Первістки були збережені завдяки крові агнця, і вони символізують Божу власність на життя, яку він відкупив. Еллен Уайт зауважує: усяке спасіння можливе лише через пролиту кров. Посвячення первістків – це визнання Божої милості та його права на все, що ми маємо. Також можна зробити невеличку ремарку. Це урок і для України. Перемога – це не лише відвоювання тої чи іншої території, а і оновлення нашої віри, перепосвячення себе Богу. Добре, питання третє. Чому єгипетський агресор, фараон, знову починає переслідувати ізраїльський народ? В книзі «Вихід» ми читаємо, що знову щось трапляється з його серцем, і він погнався за ізраїльськими синами. Вісниця Божа привідкриває нам завісу і каже: Фараон дозволив їм піти, бо боявся. Але серце його залишалося упертим, несмиренним перед Богом. І це дуже цікава ілюстрація. Це ілюстрація облудливості зла. Ворог здається, але тільки на певний час. Це нагадує, як і сьогодні здавалося, що зло часом зупиняється, а потім починає нову фазу агресії, як тільки є на те нагода. Тому віра, як зброя християнина, не повинна спочивати на лаврах. Вона завжди має бути на поготові, як добре начищена зброя. Добре, йдемо далі. Питання четверте. Яким був стан народу, коли вони побачили переслідування? В 14 розділі ми читаємо, що вони почали нарікати і говорити: «Залиш нас, бо краще б ми служили в Єгипті, ніж в пустелі тут помремо». Що ми тут бачимо? Паніка. Паніка та ностальгія за минулим – це велике випробування віри. Українці теж сьогодні часто спокушаються вірою в стабільність, яка колись була під гнобителем. Але віра – це довіра Божому плану, навіть коли приходить час темряви. Наступне п'яте питання. Що Бог сказав через Мойсея у відповідь на страх народу, та як вони перейшли Червоне море? Мойсей проголошує: «Не бійтеся, станьте і побачите спасіння Господнє. Господь буде воювати за вас». Бог не завжди рятує людей перед битвою. Іноді Він проводить нас через битву. Це особливо важливо в контексті української війни. Ми не самі. Господь, як суддя і воїн за правду, Він поряд з нами. І відповімо також на наступне питання про те, як же вони перейшли море. В посланні до євреїв апостол Павло пише: вірою вони перейшли через Червоне море, як по суші. Перехід моря – це момент віри, віри, проявленої в ділах. Віра не лише почуття, вона повинна рухати вперед. Як пише Яків, віра без діл мертва. Народ ішов, хоча ще бачив ворога позаду. Еллен Вайт зауважує, народ Божий не був врятований своєю хоробрістю чи силою, але вірою у Божу обіцянку та послухом його наказу. Наступне запитання, шосте. Що стається з армією фараона та яка надія християнина супроти гнобителя?
Ми читаємо про армію фараона. Море знову покрилося водою, і не залишилося із них жодного. Божий суд був повним і остаточним. Це надія для всіх пригнічених. Бог не просто рятує, Він судить тиранів. Про це свідчить Слово Боже. Еллен Вайт також додає: ворог Божий загинув у морській безодні, і це було завершенням багаторічного гноблення його народу. І друге питання про надію проти гнобителя. Християни покликані молитися за особистих ворогів. І тут варто зауважити, там немає жодного слова про тирана чи гнобителя. Тому війна в Україні – це не просто якась геополітика. Це боротьба за істину, за свободу, за мир, за життя. Ми не мстимо, але захищаємося та віримо, що зло буде зупинене, а кожний кат буде покараний подібно до фараона та його посіпак. Наступне запитання сьоме. Як народ реагує на подаровану Богом перемогу? І ми читаємо: «І співатиму Господеві, бо славно прославився Господь, сила моя і пісня моя, і Він став мені спасінням». Радість – це не просто якась емоція. Радість – це визнання спасіння, це справа Божа. І у кожному визволенні є знак Божої справедливості. Навіть в книзі Об'явлення написано, що і співають пісню Мойсея, раба Божого, і пісню Агнця, ті, хто будуть спасені в кінці людської історії. А Еллен Вайт додає: пісня Мойсея є символом визволення. В останній час Божий народ співатиме подібну пісню, коли завершиться їхнє визволення. Це можемо прочитати в книзі «Велика боротьба». Зробимо кілька практичних висновків для нас в реаліях війни, де ми проживаємо. Ми не лише чекаємо миру, ми віримо в Божий суд над гнобителем, який буде вірний і справедливий. Як Ізраїль не мав зброї, але мав Бога, так і Україна досить слабка порівняно з величезним цим і страшним агресором, але сильна, бо стоїть в правді та справедливості. І загальний висновок з усього уроку.
Коли тирани піднімаються, Бог не мовчить. Якщо ти переживаєш особисту кризу між Червоним морем та ворожим військом, май віру, що прийде ранок і в морі загине переслідувач. Поки ми чекаємо справедливості, Бог творить її вже. Сьогодні, прямо зараз. А ми покликані сміливо йти вперед, навіть коли ворог переслідує нас по п'ятах. З вами був Костя Уманський. Якщо вам сподобалося, ставте свої вподобайки, залишайте коментарі і за бажання підписуйтесь на мій телеграм-канал. Божих благословінь і до наступної зустрічі!